Всім добрий раночок. Я вже прокинулася. Сьогодні субота, тридцяте грудня. І це VLOGMAS. Сьогодні буде прям така жорстка підготовка до нового року. Я буду готувати штолен, ми поїдемо з моїм хлопцем в метро. Скоріше за все буду робити крабовий салат. Коротше, беру вас з собою в цей день і сподіваюся, що все буде класно. І по моїм планам, до речі, перше, що ми зробимо, це напишемо список справ на сьогоднішній день. Коротше, зараз будемо записувати в такий прикольний блокнотик мої плани на сьогодні. Пишемо плани на тридцяте дванадцяте дві тисячі двадцять третє. Перше. Перше, що нам треба з вами зробити, це сходити у магазин. Напишу на ринок, коротше. Так буде проще, сходити на ринок, мені потрібно багато чого купити. Друге, це сходити на пошту. Насправді на дві, бо в мене там багато посилок. Але вже будемо дивитися. Потім мені потрібно приготувати штолени. Два, тому що один для моєї мами, інший для свекрухи. Потім мені потрібно зробити крабовий салат. Після цього потрібно зняти відео про макіяж. Хочу на YouTube ще зняти відео про макіяж, яке я його роблю, тому подібне. Давно таке не знімала, мені здається, дуже прикольно. Так, що ще? А, з'їздити нам потрібно у метро. У метро слеш епіцентр Т Р Ц. Тому що ми з хлопцем ще не купили подарунки для його батьків і молодшої сестри, а святкуємо ми Новий рік у нього. Виходить, що тридцять першого числа я з його батьками, а першого числа я буду зі своєю мамою. До речі, сподіваюся, що я в фокусі, бо якщо ні, буде обідно. Кадр дуже гарний такий виходить. Jingle Bells. Коротше, потім мені потрібно сходити на стрижку.
Я записалася на стрижку волосся, просто підрівняти кінчики, щоб бути красивою в цей день, не знаю. У мене просто є сертифікат, у мене є така проблема взагалі, почну з самого початку. Мені дарують сертифікати, і я їх не використовую, або використовую в останній день. І саме так сталося і в цьому році. Мені батьки мого хлопця подарували на Новий рік дві тисячі двадцять третій сертифікат у наш місцевий салон. І я якось про нього спершу забула, потім я якось не хотіла туди йти, а сьогодні така думаю, блін, ну буде обідно. Зателефонувала, запитала, скільки там коштів на сертифікату на бал-, на балансі, і записалася на стрижку кінчиків. Хоч щось зроблю по цьому сертифікату, бо реально буде обідно. А я впевнена, що вони мене сьогодні, точніше завтра, запитають про це. Чи використала я його, чи ні. Я така скажу, так, звісно. <laughs> Коротше, що нам ще потрібно з вами зробити? Це обрати наряд на завтра, а також купити продукти. Тому що, ну, взагалі, більшість я вже купила, але все ж таки ще є купа всього, що потрібно докупити. Ось такий у нас список планів, і давайте все ж таки діяти. Зараз я буду все це виконувати по пунктам, по порядку, не по порядку. Будете це все бачити. А також очікуйте відос з моїм макіяжем, сподіваюся, я його зніму і мені вистачить пам'яті на фотоапараті. Бо сьогоднішній влог – це така суміш кадрів з... Мені здається, я не в фокусі, фокусі все. Окей. Це суміш кадрів з телефону мого та з фотоапарата. Хочу подивитися, як буде краще. Я знаю, що на фотоапараті поганий звук, тому зараз паралельно я пишу на диктофон. О. Тому паралельно я пишу зараз на диктофон звук. Сподіваюсь, що так буде краще, і мені не буде ліньки це все монтувати потім, бо накладати звук, потім різати відео, різати звук, це все займає дуже багато часу, сил. Ось. Тому якось так. Побачимось, коротше. Коротше, я йду в магазин і на пошту. Мені треба на Укрпошту і на Нову пошту, бо мені прийшло купу посилок, дві з Аліекспреса і одна з Sinsay. Я вже біжу на пошту. На вулиці просто реально якась весна. По-іншому не скажеш. Я купила все в А Т Б. Вдома вже зроблю вам розпаковочку. Мені ще треба на ринок купити філейку. Хочу завтра запекти філе, коротше, під сиром і ананасом.
Я тащу величезний пакет. Коротше, в нас оголошена повітряна тривога, тому я на Укрпошту не потрапила. Дуже шкода. Можливо, зроблю це пізніше, після відбою. Якщо не буде, звісно, ліньки туди йти. Я повернулася вже з магазину, переодягнулася назад в домашній одяг і зараз будемо робити unpacking. Перше, що хочу показати, це дитяче шампанське. Я вирішила цей новий рік не пити алкоголь, не знаю, не хочу, мені не подобається потім відчуття після нього, а особливо на наступний день, а це типу і святково, і ностальгія по дитинству. Я нещодавно дивилася один влог, і там пили дитяче шампанське, і я зрозуміла, що я його так хочу. Я взяла собі яблучко виноград. Я забрала свою посилку з Sinsay. Давайте її одразу розпакуємо. Завжди нюхаю нові речі. Вау, він такий приємний до тіла. Коротше, це гольфік. Ось такого синього красивого кольору. Можливо, я його навіть сьогодні і одягну. Побачимо. Потім, коли нафарбуюся вже, то його примірюю і вам покажу, як він сидить. Далі я купила твердий сирочок, купила миндаль і сушену журавлину. Це все на штолен, який будемо також готувати в цьому влозі. Консервовані ананаси. І зараз я вибачаю за це все шарудіння. І зараз, коротше, я вам скажу, і ви все зрозумієте, для чого мені ананаси. Це куряче філе, ананаси і сир. І це буде обалденне м'ясо по-французьки. Буду готувати вже його завтра. Наступні е, мої покупки це для кота. Це така травичка для них корисна наче. І сухий корм клуб чотири лапи. Останнє, що у нас тут є, сподіваюсь, мене YouTube не забанить, це алкоголь. Алкоголь, бренді. Коротше, це мені потрібно для штолена. Знову ж таки, зараз підемо з вами, будемо замачувати сухофрукти, плюс горіхи у цьому бренді. Взагалі там потрібен ром, але я не знайшла дешевого. Тому буде так. Йдемо робити штолен. Коротше, ось наша робоча поверхня і...
Я вже зробила тісто, його вимішала. І щоб ви не думали, що тільки у вас бардак після того, як ви щось робите. Зараз ставлю тісто підніматися. Зараз ми його разом поставимо. Тут була опара. Далі ми беремо рушник та накриваємо наше тісто і залишаємо його так підійматися. А поки я буду це все мити і прибирати. Коротше, я вже зняла відео зі своїм мейкапом. Ось такий він вийшов. Якщо хочете побачити, як я його робила, і хочете повторити, то заходьте на канал, на відео. Я думаю, що коли ви будете дивитися цей влог, то він вже буде. А можливо, ні. Тоді чекайте. Коротше, я собі тут зробила таку атмосферу, був дуже красивий фон. І що ви думаєте? Я сиділа ось так і закривала собою ялинку.
Чому я це не побачила, ви спитаєте? Тому що я знімала на телефон, на задню камеру і себе не бачила. Сумно, звісно, але хоча б було видно цей камін, хоч щось. Коротше, поки я цим всім займалася, у мене вже певно, що піднялось тісто і піднялось капець як. До речі, до речі, до речі, до речі, це ось цей новий гольфік з Sinsay. Ось так виглядає. По-моєму, дуже симпатичний, він такий м'якенький, класний. Я це нафарбувалася, але я ще не обідала, тому трішки спортимо свій мейкап. У мене на кухні дуже погане світло, взагалі в мене кухня не дуже гарна, тому не звертайте уваги. Дивимося на тісто. І так, вау! Дивіться, як воно піднялось, це просто клас. Я біжу переодягатися та буду ставити запікатися штолени, тому що вже час капець. Я не думала, що мене це все займе настільки багато часу, блін. Е, я у шоці. Я хотіла взагалі знімати на фотік, як я роблю мейкап, але, блін, там реально проблеми з фокусуванням. Я ось так підходжу до камери, я в фокусі, просто картинка ідеальна. Я відходжу і я стою така в полуфокусі. Блін, капець. Я навіть дивилась тільки що відео, як це все виправити, і походу ніяк. Тому буду знімати на телефон. Там теж картинка дуже красива, я знімала на кінематографа, тому має бути все супер. Відкриваю жалюзі, щоб краще світло було. Зараз буду переодягатися і повернусь до вас уже в домашньому одязі знов. Все, я знову в своєму домашньому худі. І, блін, у мене волосся не дуже чисте, вибачаюся, звісно, але я хочу його мити просто завтра. Тому я думаю, що сьогодні я зараз поставлю запікатися штолени і помию свої передні прядки, щоб виглядати більш свіжою. Я ще на стрижку йду, подумаю, що це прийшло до нас за неохайна, коротше, дівчинка. Всі діла. От, іду, зараз будемо ставити запікатися. Але це ще не так просто. Треба ще змішати це все тісто з цими горіхами, цукатами, а тільки потім це все робити. Так, я вас ставлю на паузу, тому що все одночасно робити я не можу. У мене вийшло два таких штолена. І ось такий ще третій, але їх потрібно залишити ще на дві години, щоб вони тепер в такій, в такій формі піднялися. Я вже чекати не можу, тому а, вони будуть собі лежати тут багато годин, а ми їдемо з хлопцем в Епіцентр. Я взагалі не обідала, я не знаю, що це буде. Зараз, може, я швиденько перекушу, хоча б якимсь борщем, не знаю.
Зараз буду, коротше, щось думати. Коротше, у мене такий обід, типу справжнього українця. Борщ. Буду їсти, бо через хвилин п'ять за мною вже заїдуть, а я ще не дуже готова. Коротше, у мене ось такий лук, угі, джинси, куртка. Коротше, ось так. І будемо зараз уже виходити. Тут ми вже зустрілися з моїм хлопцем та поїхали в Епіцентр. Ходили по ньому, бродили, дуже довго думали, що ж нам обрати його мамі. Та знайшли, по-моєму, ідеальний варіант, тому що їм в кухню якраз не вистачає ось такої рослинки. І, як бачите, ми її купили. Вона просто офігенна, але батькові ми ще нічого не обрали. А собі я придбала ось такі сірники, я їх дуже давно хотіла для свічок. А це вже я прийшла на стрижку, я дуже соромлюся щось знімати, тому тільки такий кадр. Коротше, я вже йду зі стрижки з Ашану, купила тут кучу всього і, певно, буду їхати додому. Я перепрошую за брудне дзеркало, у мене немає часу його помити. Коротше, ось так мене підстригли, просто кінчики, красивенько, все супер. Мені дуже подобається. Я зараз піду ставити штолени запікатися і готувати крабовий салат. Зараз ми подивимося з вами, як піднялися штолени за час, поки мене не було. Мене не було приблизно десь дві з половиною-три години. І так. Ого! Які красунчики великі! І ось цей. Коротше, зараз буду їх ставити. Клас, такі гарні вийшли. Їх ще присипати потім пудрочкою, коли вони запечуться. Коротше, я вже повечеряла. Це був мій такий і обід, і вечеря, бо якось на обід я так швиденько перекусила борщиком і все. Зараз лежу. У мене печеться третій штолен, два я вже спекла, запечеться третій, і буду я його обмащувати, коротше, вершковим маслом, потім пудрою, з таким займатися, зроблю собі чай. Хочу попити чай, просто спокійно вже полежати, бо я реально за сьогодні втомилася, просто як білка в колесі. Плюс така підвищена тривожність, кінець року, Якось, не знаю, згадуєш, що ти встиг зробити, що не встиг зробити. І у мене більшість все-таки того, що я ще не зробила. Тому, да. Трішки сумно, звісно, але нічого. У наступному році, сподіваюсь, буде набагато-набагато краще. Я буду вже закінчувати цей влог. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я трішки ще соромлюся знімати в достатньо людних місцях, тому влог вийшов такий собі, не дуже насичений, але, блін, це моє життя і це я. Коротше, дякую всім за перегляд. Чекаю ваші лайки, можливо, коментарі, побажання, який формат відео вам подобається, як вам взагалі влог, що додати, що, можливо, забрати. Було б цікаво почитати вашу думку. Також всіх з Новим роком, тому що, скоріш за все, це відео вийде в новому році. І хочу побажати вам всім натхнення, мотивації, ставити собі цілі та впевнено їх досягати. Також мріяти, мріяти та не губити в собі цю внутрішню дитину, яка, в принципі, і дає нам радість, емоції і щастя від нашого життя та від моментів. Тому всім дякую, що були зі мною, і до зустрічі. Сподіваюся, що я не зникну, буду знімати відео і все буде, коротше, чікі-пуки. Пока!